Це інформаційна година на телеканалах Тернопіль один та ІНТБ. Мене звати Артур Шалак. Вітаю тих, хто приєднується до нас. Отож, сьогодні ми говоримо з вами про культурну оборону, говоримо з вами і про інформаційний фронт, адже це важливо як ніколи. Сьогодні зі мною на прямому зв'язку Віталій Капранов, письменник, видавець, громадський діяч, блогер. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаємо Тернопіль, бажаємо всім якомога швидше перемогти ворогів.
Справді, це побажання зараз одне на всіх спільне, і сьогодні в ефірі унікально. Маю вашу книгу, насправді книгу, яку перечитував не один раз, і незважаючи на те, скільки років так і тому, хто її розгортає, вона однаково цікава. Про історію України сьогодні хочу, аби ми з вами трішки поговорили детальніше і, власне, з цього почали нашу розмову, адже бачимо, що історія циклічна, вона повторюється, а ви на, зокрема, своєму ютуб-каналі вже неодноразово і багато років поспіль говорили про те, що братніх народів немає, що Росія нам далеко ніяка не братня країна. Як стосовно цього?
Ну, по-перше, мушу заперечити щодо циклічності. Історія не циклічна, просто українці уперті, вони постійно борються за свою незалежність, і це вже відбувається не першу сотню років, тому здається, що знов здоров, знов, значить, ми робимо те саме. Ми робимо те саме, тому що ми не добили ворогів минулого разу. Отже, сьогодні у нас це просто продовження одного того самого процесу, продовження процесу війни з московитами, яка у нас триває уже, ну, якщо з, говорити з першої сутички, яка була в тисяча сто шістдесят дев'ятому році, коли Андрій Боголюбський зруйнував Київ і пограбував, то, власне кажучи, от кожен може взяти калькулятор, а може і без калькулятора сказати, що це вже скоро тисячу років. Тому у нас сьогодні є унікальний шанс добити ворогів так, щоб їхня імперія розвалилась на шматки, і убезпечити від наступних воєн хоча б власних дітей, внуків, хоч, ну, там, там буде видно, що далі, але якщо ми хоча б внуків убезпечимо, то, значить, не дарма ми воюємо. Щодо братніх народів, звісно, це міф, який був вигаданий для того, щоб заколисати, власне кажучи, цей процес, тому що українці завжди боролись за свою незалежність, за свою окрему державу, і якісь спади в цій постійній війні за незалежність спостерігалось тільки тоді, коли була е, досягнута якась, якийсь успіх, тобто якась автономія рід був. Ну от давайте просто пригадаємо, коли опришки вийшли з лісів. Тоді, коли Австрійська імперія пом'якшила режим, Дозволила місцеві школи, дозволила місцеве самоврядування. І опришки сказали, що ну так, тепер, значить, вже нема сенсу е, сидіти в лісі, і вийшли із лісу. Так само, коли припинилася отаманщина в двадцяті роки, тоді, коли почалася українізація, тоді, коли радянська влада вимушена була під нашим тиском, під нашим збройним і громадським тиском піти на політику так званої коренізації. Це от процеси, які ми сьогодні називаємо українізацією, тобто віддали ініціативу місцевим діячам, скрипник, там правопис тодішній, ну кожен, хто вчився в школі, приблизно це собі уявляє, але ми погано усвідомлюємо, що це було зроблено під нашим тиском. Це не тому, що вони такі хороші принесли нам нарешті українську мову. Ні, це був єдиний, скажімо так, компроміс, на який погодилися українці. Бог з вами, давайте комунізм, але комунізм український. Інше питання, що нас знову тоді надурили, що вони під, під це діло вирішили знищити всю українську еліту, це вже було потім, але тенденція дуже зрозуміла. Ми постійно боремось за незалежність і послабляємо цю боротьбу тільки тоді, коли досягли певного ефекту. Звісно, в цьому є і негатив, тому що не можна послабляти боротьбу, бо це призводить потім до нової, нового витка протистояння, треба добивати до кінця. Але я сподіваюся, що сьогодні ми вже достатньо розумні, щоб зробити висновки і не відпустити ворога, поки він не буде знищений остаточно.
Живемо ми в часі війни не перший місяць і пам'ятаємо, зокрема, березень, коли в більшості українців був певний такий шок, а комусь для того, щоб прийти до тями, потрібно було кілька днів, комусь, можливо, місяць чи то й більше. Але якщо говорити про позитивні моменти того, що відбувається зараз, які вони для вас?
Ну, ви знаєте, ми в юності жили в Москві, ну, точніше, в молодості, і там дійшли парадоксального висновку, що для того, щоб зробити з хохла українця, його треба бити. Коли хохла б'ють за те, що він українець, в ньому прокидається гордість. Коли хохла весь час кпинять, утискають, знущаються, в ньому прокидається справжній українець, говорить, як ви мене, так я тоді. І от, на превеликий жаль, ця, наше пророцтво виявилось правдивим. І сьогодні відбувається саме цей процес. Хохлів б'ють і роблять з них українців. В Тернополі це, звісно, так непомітно, тому що у вас хохлів менша кількість. А от в Києві сьогодні просто на вулиці ти чуєш українську мову, причому хорошу українську мову, знаєте, таку не те, що видно, що вона учена, видно, що вона літературна, тобто це не базарну говірку всі згадали. От освічені молоді люди двадцять-тридцять років ідуть і між собою говорять українською про справи бізнесу, про справи там поточного життя. І це в Києві, ну в Тернополі я розумію, що це норма, але в Києві це наслідок того, що вони згадали українську мову масово. І, тобто із них вибивають хохлів. І це дуже позитивний ефект. Це дуже дорого, це дуже боляче, це дуже прикро, але, знаєте, історія ж вона на гуманізм не слабує. В історії все нормально з, з убивствами і таким іншим. І вона віддає по справедливості кожному, що він заробив. І сьогодні ми отримаємо те, на що заслужили. Тому що, зверніть увагу, першими страждають у нас так звані російськомовні регіони, першими страждають так звані російськомовні міста, де всі де ви читали Пушкіна і захоплювалися Толстим і вважали російську мову такою собі, ну, мало не рідною, але такою, що от нею зручно говорити. І от за це вони сьогодні отримують. Саме їх в першу чергу і б'ють. І в цьому є, як це не дивно, елемент позитиву, тому що, можливо, ця деформація стане стійкою, і ми зрозуміємо, що не варто загравати з російським, з російською державою, з руським міром, тому що за це б'ють.
Ми згадали про Пушкіна, і от одне із відео на вашому ютуб-каналі має назву «Російська культура фейк». І тут протягом років була момент стосовно того, що російська культура – це щось одне, це один рівень, а українська зовсім інший. Як ви ставилися до цього і в чому, власне, парадокс цієї всієї історії із фейковою російською культурою?
Ну, в випадку, наприклад, з культурою українською, ми з вами можемо протягнути ланцюжок цієї культури досить глибоко. Тобто там, очевидно, і текстуально, і персонально вона тягнеться із, ну, як мінімум із шістнадцятого століття, тобто спадковість простежується. Що ж стосується культури російської, то, грубо кажучи, це дітище дев'ятнадцятого століття. І це проєкт, який був створений Олександром Першим і групою людей, які біля нього тоді скупчилися, після того, як вони зрозуміли раптом, що еліта Росії від еліти Франції, з якою вони тоді воювали, наполеонівські дворяни і російські дворяни рівно нічим не відрізняються. Вони користуються одною мовою, вони читають одні романи, одні журнали, вони живуть в одній тій самій парадигмі культурній і соціальній, тобто вони одні ті, ті самі люди. І при цьому їм доводиться воювати. Мало того, ще й форма у російської армії і французької практично не відрізняється. І от коли ти воюєш сам з собою, розумієте, то а, а в чому справа? Справа в тому, що Тодішня культура е, дворянства не мала стосунку до е, населення самої імперії. Тобто, як там жили всі ці татари, калмики, макшани, там, не знаю, ерзя, фіноугри і такі інші вепси, в Петербургу нікого не цікавило. Їх цікавив цей тонкий прошарок, який ходить на бали, який, щоб одружити доньку, і от вони всі, як там у Пушкіна, вона по-русски плохо знала, журналов наших не читала и изъяснялась с трудом на языке своем родном. Так от, це вже в Пушкіна часи було, що читати, були журнали, а в часи, коли Олександр Перший прийшов до влади і воював з Наполеоном, навіть журналів не було. Перший журнал, так би мовити, російською мовою видавав уже Карамзін. І це вже, він називався, до речі, «Вісник Європи», тобто він теж розповідав про Європу, але принаймні не французькою мовою, російською. Тому от тоді було започатковано цю культуру як проєкт. Проєкт цей був відірваний від поточної побутової культури тих самих макшан, татар, калмиків і прочих вепсів, точно так, як до того була відірвана французька культура елітна. Тобто вона завжди була окремо, але вона була замислена як культура, яка робить вигляд, що вона спирається на якийсь народ. Тоді було вигадана оця вся історія з тим, що є якийсь, значить, окремий етнос, який має свій, свою культуру. І тоді ж почався масштабний процес фальсифікації фольклора. В Ютубі є багато на цю тему роликів, де розбирається кожна так звана народна російська пісня, бо у неї у кожної російської народної пісні є автор. Ну, або вона стирена у нас. Там два варіанти. Або вона стирена в українців, або в неї є конкретний автор. І це все дев'ятнадцяте століття. І тоді ж вийшов перший словник, зверніть увагу, як він називався, словарь живого великоруського язика, тобто не документів, які написані в канцелярії чи в церкві, а живого. І цей словарь Даля, про який я кажу, вийшов, зверніть увагу, в один той самий рік, коли було видано Емський, коли було Валуйський циркуляр видано. Тобто ми заборонили мову українську і нате вам натомість заміну. Живой великорусский язик, який упорядкував е, такий собі козак Луганський е, Володимир Даль. Е, і, і так далі. Тобто тут можна наводити безкінечну кількість е, прикладів, але суть полягає в тому, що ця культура, яка була створена в Петербургі руками еліт, не мала підживлення знизу, тобто не було е, людей, які в побуті, власне кажучи, цієї культури дотримувалися, але найближчим до цієї культури було населення саме українське, України. І тому цю культуру великою мірою робили вихідці з України. І цілий пласт російської літератури. Ну, і то я не буду казати навіть про Гоголя, я скажу навіть про Ореста Сомова, який був фактично предтечею і покровителем того самого Гоголя. Я скажу про Данилевського, якого називали е, е, цим російським Фенімором Купером, е, і про багато інших, там їх може десятками перераховувати людей, які робили російську культуру. Це або українці, або євреї, які проживали і формувалися в Україні і в Білорусі, тобто в межах оцієї межі осілості. Тобто у них не було природнього підживлення для їхнього цього проєкту. І тому вони черпали його фактично на окупованих землях України і Білорусі. І саме тому було таке вороже ставлення до української мови, української культури, тому що кожен, хто говорить українською мовою, кожен, хто пише українською мовою, забирає у них одного потенціального руска. От розумієте, а у них інших нема, що із вепса ти зробиш руського? Не вийде.
Нічого не зробиш.
А от тут люди практично розуміють цю саму мову, вони в тому самому культурному шарі знаходяться, що і ця вигадана мова. І це потенційні діячі російської культури. Чому була ненависть така до Шевченка, чому його засудили, це безпрецедентно. Я не знаю, чи були такі приклади, крім Шевченка, засудити людину без права писати і малювати. От чи були взагалі такі приклади в світовій історії? Я не можу вам так навскидочку їх навести. Чому? Тому що Шевченко це був замах на цю саму великоруську культуру. Тому що мало того, що він не хотів її робити, а він же ж тоді казав, що якщо хочеш грошей та ще слави того дива, співай про Матрюшу, про Парашу радість нашу, Султан паркет шпори. Тобто він залишив нам свідчення, що тоді за це доплачували, платили, якщо ти робиш оцей фальсифікат, який вони називають російською культурою, от тобі доплачують, розумієте? А він мало того, що сам не працював на російську культуру, він іще й за собою тягнув сотні, тисячі і десятки тисяч потенційних читачів, потенційних діячів майбутнього з цієї культури, розумієте? Під його впливом вони раптом згадували, що вони українці, і починали читати, творити і підтримувати саме українські, тобто вони ставали Мало того, що не русскими, вони стали небезпечними не русскими, тому що якщо калмик не русский, то Бог з ним. Чи казах не русский, то й Бог з ним. А от українець не русский – це уже небезпека для всього русского, для російської культури. Розумієте, в чому прикол? Тобто само існування українця як такого уже загрожує російській культурі, тому що її не буде звідки брати. У них там не ростеть, розумієш, це, це діло. Вони можуть тільки у нас це діло спіонерити. І от тому, власне кажучи, з тих часів і е, стосунки культурні е, українські і російські постійно в стані ядерної реакції.
Якщо говорити про стан культури сьогодні, українське популяризується на весь світ, нас підтримує світ, а з запоребрика бачимо тільки єдине – це пропагандистська машина, яка несе абсолютно нісенітниці. Зокрема, говоримо про конкретні приклади, як вони начебто зруйнували морську базу в Тернополі, де ніколи моря не було на карті і не буде, напевно, через географічне положення.
Ну як не було? Як не було?
Як стосовно цього, в чому...
Як не було в Тернополі моря? Що ви таке говорите?
<laughs>
Що ви таке говорите? В Тернополі моря не було. Зараз вас закидають помідорами. Ви що? В Тернополі не тільки не було моря, не є море, воно зараз сьогодні є. І ми, кожен тернополянин знає, де воно знаходиться. І давайте не, не, не кажіть безувірства. Ви що?
Все.
Так не можна. А те, що...
Трішки, трішки вийшла помилка. Ви знаєте, я дивуюся з цього парадоксу.
<laughs> Прикра географічна помилка, да.
Як вони можуть вірити в це все? Це, знову ж таки, якась така культурна спадщина того, що люди не вміють здорово мислити, чи тут працює якийсь інший механізм?
Ну, те, що стосовно моря, там е, історія така. Ми колись жили на Уралі в часи навчання в університеті, і ми зіштовхнулися з дуже цікавою штукою, коли людина говорить, ну, я була у вас там на югі. Ми кажемо, а, а, а де? Ну, в Абхазії. Тобто, з точки зору Свердловська, що Абхазія, що Миколаївська область України – це один чорт. І от якщо ви подивитесь на мапу і зважите, що до, від Одеси до Свердловська тоді поїзд йшов дві з половиною доби. А, а от якщо ви зважите цю історію і подивитесь, дійсно, з їхнього, з їхньої точки зору можна цілком на мапі в масштабі помилитися і Тернополь побачити, що він на узбережжі Чорного моря знаходиться. Це запросто. Вони живуть в своєму світі, в своїй системі координат. Вони вважають, що якщо Іркутськ і Якутськ поруч, то в Тернопіль стоїть на березі Чорного моря. Ну, очевидно. Для них чотириста кілометрів – це не відстань. А для нас з вами це якраз відстань між Києвом і Тернополем. Для них, от ми були в Іркутську колись, для них з'їздити на Байкал за чотириста кілометрів, це взагалі зранку поїхали і покупались в Байкалі і вернулись в той же день додому. Уявляєте собі?
І це для них нормально, тому у них інший світ, інший простір, інші масштаби, і нам з вами їх не зрозуміти, і для них дійсно запросто Львівський морський порт і Тернопільське море для них можуть існувати. Вони в такі дрібниці не влазять. У них там от те, що ми з вами повинні завжди собі чітко розуміти. І в культурі та сама історія. Тобто вони живуть в своїй, в своєму світі, в своїй культурі, а у нас зовсім інше масштабування, інше головне, інше другорядне, у нас інша правда, у нас інше добро і зло, у нас інша естетика, інше вважається гарним, а відповідно негарним. У нас інша музика, інша гармонія, інша дисгармонія, зовсім інша. Вони базуються на все-таки фінно-угорських традиціях і на тюркських за, за уральських. Оце їхнє, розумієте? А у нас навіть, навіть тюрки наші, вони не такі, це кримці, то, і, то інші люди з іншим, з іншим, розумієте, от коли там ти приїздиш куди-небудь в Естонію, от у нас хороші друзі, кум в Естонії, то ти бачиш навкруги все сіре, коричневе, і для них двісті п'ятдесят шість відтінків сірого – це мало. Естонці найбільше в світі розрізняють відтінків сірого, і це доведено медично. А, а ми чули від тамтешніх людей, я не можу у вас на півдні, воно все рябить в очах, я не можу, це надто пістряво, це надто яскраво, я так не можу. А ми не можемо, коли двісті п'ятдесят шість відтінків сірого і коричневого. І це нормально. Просто не треба плутати, не треба е, те, що вони не розуміють цього, а ми з вами повинні розуміти, це інша планета, зовсім інша планета, е, на якій нам е, не треба жити, там, це не наше. Ми з вами виросли в своїй системі координат, і тому те, що вони дикі, нам, нам видаються нам дикими, ну це нормально, будь-яка, е, там, не знаю, для Рима дикими ми здавалися, скіфи здавалися дикими. Нічого, нормально, а ми собі жили і, і жили, і ми сьогодні дивимося на ту саму пектораль і говоримо, ну да, мабуть, у римлян був, був, були підстави вважати їх дикими, <laughs> раз вони робили такі, такі дикі речі.
З перших днів війни ми бачили на ваших фейсбук-сторінці, інстаграм-сторінці те, що ви вступили до лав Зе Ес У, ви разом з братом пішли захищати Україну, так, полк Азов, ми всі пам'ятаємо ваші інтерв'ю, історії. Як зараз? Чи підтримуєте зв'язок, на що зараз зосереджуєте свою діяльність і як стан справ сьогодні?
Ну, тоді ми пішли, тому що, розумієте, у нас виходу не було. У нас було два варіанти: або здохнуть просто, або здохнуть, з, загинути зі зброєю в руках. І ми обрали другий варіант. Тобто це було не те, що там ми все життя мріяли воювати. Тому, коли погроза від Києва безпосередньо відступила, нас, наш начальник нас, грубо кажучи, викликав і сказав, що, ви знаєте, у нас все-таки легка піхота, а ви все-таки до легкої... <laughs> Не дуже легка піхота. І каже, у вас значно краще виходить все-таки займатися своїми справами. І ми почали співпрацю тоді з прес-службою, з ідеологічним відділом Азова. Ми розпочали широку кампанію роз'яснень, що таке нацизм, що таке націоналізм, тому що це абсолютно різні речі, це абсолютні протилежності, і ми націоналісти, а росіяни нацисти, і це йде війна націоналізму із нацизмом. І це не просто ми для себе робили. Вважайте, що це була спеціальна інформаційна операція, яку ми робили саме для того, щоб очистити Азов від цього клейма, яке на них насаджувала Росія. Адже саме Азов був обраний в якості абсолютного зла. Колись це був Ярош і правий сектор, але оскільки правий сектор десь там потрошку розчинився, то Азов став, власне кажучи, абсолютним нацизмом, абсолютним, значить, злом в очах і в пропаганді Росії. І тому, звісно, зняти з нього це клеймо – це була задача не тільки для Азова, але і нам довелося розібратися, власне кажучи, а чи бути націоналістом – це погано? Бо, бачите, націоналізм – це ж не визнання, що там якась нація гірша. Націоналізм – це навпаки, це ще сам, власне кажучи, той, хто націоналізм вигадав, такий Йохан Гердер в вісімнадцятому столітті, він вважав націоналізм, саме визначив його. Націоналізм – це прагнення людей жити одною державою за родинним принципом, розумієте? Тобто націоналізм – це прагнення народу мати власну державу. А от нацизм – це уже вважання свого народу богоносним, месіанізм, а інші гірші, старший брат. Оце от якраз комплекс нацизму. Тобто націоналізм – це от, як казав Подерв'янський, можете запікати, от'їбіться від нас, це націоналізм. Розумієте? А там, де поднятий російський прапор, уже опускати його не можна, це нацизм, імперіалізм. І сьогодні це війна між націоналізмом і нацизмом. Ну, власне кажучи, така ідеологічна робота сьогодні і є нашим внеском в боротьбу, в тому числі нашого підрозділу «Азов».
І все обов'язково вийде.
Тобто ми...
Все обов'язково вийде.
Да, і, да, і тому ми не, не, не втрачаємо зв'язків, ми Воюємо, але воюємо вже тим, чим у нас краще виходить воювати, тобто словом, відео.
У кожного свій фронт. Насправді, дякую вам за те, що мав нагоду сьогодні поспілкуватися з вами. Ефірний час обмежений, але тим не менш, я сподіваюся, що наша перемога буде якомога швидшою. Ну, а ви – мотивація і приклад для сотень тисяч українців. Дякую, що мали сьогодні нагоду поспілкуватися з вами.
Дякую, слава Україні!
Героям слава! Ну що ж, залишайтеся разом з телеканалами Тернопіль один та ІНТБ. Побачимось.